Це у нас Toyota Camry 40, і хочу показати один момент. Значить, людина приїхала до мене з проблемкою. Це потіє фара. І потіла вона дуже сильно настільки, що майже згорів блок розпалу. Ось подивіться, все вже окислене. Ну, тут так ще на півбіди, можна сказати. Ось конденсатор уже йому прийшов майже гаплик. Чому так виходить? Тому що на цих машинах, та й багато інших японських машин, блок розпалу стоїть під фарою. І вся грязюка і бруд попадає прямо на оцей блок. Він стоїть ось так от. Тобто вода туди прямо не попадає, але вона там бультихається і попадає на елементи оці, все це окисляється, і воно виходить з ладу. Це на Lexus, там GS. Тому, якщо у вас потіють фари і у вас xenon, як ви можете це зрозуміти для тих, хто взагалі не розуміє, на ксенонових фарах завжди є наліпка. Це означає, що там висока, висока напруга і блок розпалу, і він може вийти з ладу. А ось інша фара, яка не потіла, ось її блок розпалу. Тут все чистеньке, красивеньке, нічого тут не окислилось, не заржавіло. Проблема була, ось дивіться, біля цього вуха, яке біля крила, кріплення, скло тріснуло там, де його прикручують. І вся грязюка от попадала прямо в фару. А так як блок знаходиться в самій нижній точці, то ось весь пісочок, вся грязюка прямо там.